Вітаю вас, учасниці клубу Ukrainian Business Lady Club. Я звикаю до нової назви, як і звикаю до української мови. В нас переміни в клубі, так? Це вже не Business Lady Coaching Club, а Ukrainian Business Lady Club. Сьогодні в нас тема ефіра святкова, тому що я також вітаю вас зі святом. Сьогодні День Святого Миколая. І сьогодні я також буду дарувати подаруночки для тих, хто буде активним і залишиться до кінця ефіру. Буде перевірочне питання на вашу уважність, і хто перший відповість, отримає від мене подаруночок. Прям фінансовий, серйозно, тому що в нас бізнесовий клуб, ціллю успішно налагодженого бізнесу являються гроші і виконання вашого призначення. І для тих, хто сьогодні буде робити свою внутрішню роботу по поєднанню із тим, щоб дозволити насолоджуватися собі грошами і успіхом, я подарую результат підтвердження від Всесвіту, що ви проробили свою роботу дуже, внутрішню роботу дуже якісно. В нас сьогодні з вами важлива тема. 3 практики для дозволу собі насолоджуватися грошима і успіхом. Цю тему обрали ви, і я дуже дякую всім, хто голосував за цю тему. Чому вона важлива? Давайте розкриємо її собі, так? Тому що це питання дуже часто вилазить, коли до мене приходять клієнтки чи учениці в роботу. Вони зазвичай хочуть грошей і більше популярності, визнання, більше проявлення в просторі, да? Більше клієнтів, більше грошей, більше популярності. Але коли я починаю з ними працювати, виявляється, що в жінок немає грошей і успіху, популярності, тому що ми самі собі це забороняємо. Не через те, що ми робимо не ті дії, а через те, що ми навіть можемо робити багато дій, але всередині в нас немає дозволу на те, щоб приймати ресурс, яким ми можемо користуватися. Чому і що з цим робити, ми зараз будемо з вами розбиратися для того, щоб практичною частиною цього, продовженням цього уроку сьогоднішнього майстер-класу для вас були конкретні зміни у вашому житті, у вашій діяльності, фінансовому потоку. Тому сьогодні ви будете робити собі подарунок. <laughs> Не чекати класного подарунка від Святого Миколая, а бути для себе самою тим Святим Миколаєм, який дозволяє користуватися грошима, успіхом, популярністю і не лише приймати це, а ще й насолоджуватися.
І от тут дуже важливий такий момент, що жіночий бізнес, він будується, енергія грошей жіноча будується на насолодження. Про це говорила Людмила Пододворна, одна з експерток, фінансовий експерт, якого я запрошувала до нас в гості. Я дуже класно собі запам'ятала, якщо жінка не насолоджується, то до неї гроші не приходять. Якщо вона не насолоджується своєю діяльністю, то до неї і клієнти не приходять, тому що це відчувається. Тому для того, щоб ваші фінанси збільшилися, черги з клієнтів збільшилися, ваша насолода від реалізації вашої місії збільшилася, вам обов'язково необхідно включити енергію насолоди. А сьогодні ми будемо робити три практики, як включити енергію до насолоди і навіть до того ще, як дозволити собі насолоджуватися. Тому що один момент – це як включити насолоду, але як тільки ми дозволяємо собі насолоджуватися, то цей природній стан для нас дуже приємний, відбувається автоматично. Отже, будь ласка, зараз напишіть в чаті, хто звідки зараз до нас доєднався. В нас міжнародна тусовка, зараз українці по всьому світу розповсюджені. Я з вами спілкуюся традиційно із Техасу, США. А з якого міста і якої країни ви зараз до нас доєднуєтеся? Я відчуваю також місійність цього клубу в тому, щоб поєднувати жінок, українок, які зараз розпорошені по всьому світу, для того, щоб ми могли допомагати одна одній, повертати собі свою силу, свою свободу, дорослішати всередині, брати більше відповідальності за те життя, яке ми створюємо, і приносити більше користі для того, щоб ми могли створити той світ, в якому ми хочемо жити далі, а не той, який з нами зараз стається і який нам зараз не подобається. Тому, будь ласка, напишіть, будь ласка, з якого ви міста і країни, і я просто перевіряю, чи я бачу зараз нові коментарі в чаті, а я їх не бачу. Тому, можливо, в мене сьогодні я буду дивитися через комп'ютер коментарі. Чи ви напишете, чи я просто поки що не бачу коментарі. Зараз я загружу на комп'ютері ефір для того, щоб в нас було спілкування продуктивне, це важливо. Я коуч, бізнес-коуч і наставник. І для мене дуже важливо, наскільки сприймаються знання, наскільки ті питання, які я задаю, ви знаходите всередині на них відповіді. Лише тоді відбувається зміна. Якщо я задаю питання і даю вам матеріал, а ви не включаєтеся, не пишете, не задаєте собі питання, не знаходите відповідей, не ділитеся цими відповідями, то результати у вас будуть набагато менші. О, коментарів в нас багато, лише я їх просто не бачила. Дуже дякую всім, хто наразі коментує і хто наразі з нами присутній в ефірі.
Чудово. І дуже рада бачити тих, кого давно, давно не бачила <laughs> в ефірі. Чудово. Отже, сьогодні я хочу бути для вас не лише бізнес-коучем і наставником, да, і ведучою цього простору. Я сьогодні хочу бути для вас чарівницею зі стажем. В мене дуже сильні такі магічні коди. Я дуже допомагаю людям матеріалізувати їх бажання. Сьогодні ми будемо працювати з темою грошей, і хто з нами залишиться до кінця ефіру, отримає можливість від мене <laughs> отримати гроші, коли ви будете уважно слухати даний ефір. І я збираюся весь грудень роздавати фінанси для того, щоб ви побачили, що ваше життя могли радіти за тих, хто отримує фінанси, і бачити, що і в ваше життя приходять гроші. І це нормально, і це просто процес кожного дня, питання, чи ми готові їх прийняти і як ми до цього ставимося. Отже, сьогодні в нас буде діагностика, і зараз я буду задавати вам питання. Я задам вам 5 питань і буду вам дуже вдячна за вашу активну участь і відповіді в чаті. Тому що коли ви не лише слухаєте, а відповідаєте, ви наче маніфестуєте те, як є, те, що ви хочете, і те, що ви готові робити для того, щоб отримати свої результати. Тому зараз важливі 5 питань. Перше питання. Наскільки ви задоволені рівнем свого фінансового достатку від 0 до 10? Прямо зараз, наскільки ви задоволені рівнем вашого фінансового достатку від 0 до 10? Я часто задаю це питання, і, можливо, ті люди, які отримують його періодично, там, раз на місяць, декілька разів на місяць, і бачать свої відповіді, ви також можете дивитися, що, можливо, ваші відповіді змінюються з часом. Чи змінюється ваш прибуток – це питання, да? А відповіді можуть змінюватися чи за рахунок прибутку, чи за рахунок вашого ставлення до грошей і до себе. Так, 3, 4, 4, 3. Не дуже високий рівень, так, зараз задоволення. Ага, чекаю на ваші відповіді ще в чаті. Це перше питання. Наскільки ви задоволені своїм рівнем фінансового достатку? Так, 6, хтось 6, так, не 8, не 9 і не 10 наразі. Є куди рости, і <laughs> для цього ми тут з вами разом. Друге питання. Наскільки ви задоволені своїм рівнем успіху І тут, будь ласка, не від 0 до 10, а 4 відповіді. Дуже незадоволена, незадоволена, задоволена і дуже задоволена. Тобто 4 відповіді, да? 2 негативні, 2 позитивні. Дуже незадоволена, просто незадоволена, задоволена чи дуже задоволена. Для того, щоб я могла відрізнити, ви на яке питання відповідаєте, на перше чи друге. Наскільки ви задоволені своїм рівнем успіху, тим, що ви вкладаєте в цей успіх. Це ваш набір. Але дуже часто в успіх вкладають кількість клієнтів, затребуваність, да, взагалі ваших послуг, відчуття, що у вас є комунікація з вашими підписниками, клієнтами. Да? Ви питаєте, вам дають відповідь, ви відчуваєте, що ви являєтеся реалізованою, успішною жінкою в вашому розумінні на даний момент. Чи ви по відношенню до себе, до свого успіху зараз в мінусі, в великому, в невеликому, чи в плюсі, в невеликому і великому. Не дуже задоволена, незадоволена, задоволена, дуже незадоволена. Так, <laughs> наразі я ще не бачу ні однієї задоволеної відповіді. Угу. Це показово, тому що це може також означати, що у вас є сильний стимул для розвитку. Коли ми розуміємо, що нас не задовольняє, да, наприклад, фінанси наразі, і рівень нашого успіху і реалізації не задовольняє. Це також є стимулом, таким кнутом для того, щоб ми рухалися вперед і в нас був запал. Це точно я цим не задоволена, я хочу щось міняти. І це дає нам енергію для руху і змін. Це важливо. Третє питання. Чим ви насолоджуєтеся по життю більше? Грошима чи успіхом? Це питання про те, що вам важливіше – гроші чи визнання, кількість клієнтів, проявленість, так? Що для вас важливіше? І немає правильної відповіді – гроші чи успіх? І це також буде тою темою, над якою ви сьогодні будете працювати. Тому що вони і пов'язані, і можуть бути не пов'язані. Для когось важливіше побачити гроші і насолоджуватися тим, що ви можете дозволити собі і дітям більше, а комусь, і тут дуже багато жінок, яких я зустрічала, для мене це було здивуванням, але, можливо, це така, знаєте, саме наша жіноча така риса, хочу більше клієнтів, а скільки грошей хочу? Ну, не знаю, чи там, ну, гроші не так важливі, відповідали мені жінки.
Працювати реалізованою, відчувати себе хочу, для мене це важливіше, ніж гроші. І таких жінок багато. Тому зараз просто для себе визначте, що для вас важливіше побачити в вашому житті найближче – це гроші чи успіх. Звичайно, ми розуміємо, що ми хочемо і того, і іншого. Але що для вас зараз більш цінне? Успіх, гроші, успіх без грошей, якийсь такий собі успіх. <laughs> Для мене і успіх, і гроші. Чудово, чудово. І успіх, і гроші, беріть собі все. Просто зараз зрозумійте, що іноді буває, коли ми самі всередині думаємо, мені потрібна лише реалізація, гроші так собі, а мені потрібні лише гроші, а більше клієнтів взагалі-то я і не хочу, проявленою бути я більше не хочу. Бувають такі моменти, коли навіть є конфлікт між успіхом і грошима. Хочу більше грошей, не хочу успіху. Хочу більше успіху, не хочу грошей, чи боюся грошей. Зараз просто подивіться, що у вас за цим стоїть. Мені важливо визнання. Да, ми зараз з вами в практиці підемо в потреби, які стоять за тим, за вашими бажаннями. Ви зрозумієте себе краще. Але наразі ми просто, знаєте, робимо діагностику того, як це у вас відбувається. Чим ви насолоджуєтеся більше, грошима чи успіхом? Це було третє питання. І успіх, і гроші. <laughs> Добре. Тепер ми не відмовляємося, да, до речі, на третьому пункті я не заставляю вас вибирати, чи успіх, чи гроші. Питання, чим ви насолоджуєтеся більше наразі – грошима чи успіхом? Що для вас наразі важливіше? Це не значить, що треба відмовитися від іншого. В коучингу ми і-і кажемо, так, і гроші, і успіх. Але чимось насолоджуються вже досить інтенсивно зараз, да, і щось мені важливіше зараз для насолоди, а щось не дуже. Четверте питання. Яким фінансовим потоком чи сумою ви хочете дозволити собі насолоджуватися? І це вже про постановку цілі. Я хочу насолоджуватися 5 тисячами доларів на місяць, наприклад. Я, до речі, коли вибирала гроші, для якими сьогодні, якими я нагороджу, подарую, які від Святого Миколая сьогодні в кінці ефіру, я зібрала просто таку пачечку, да? <laughs> Колись я ставила собі це за мету. Тут 5 тисяч доларів, банкнотами на 100. Колись я ставила собі таку задачу – вийти на 5 тисяч доларів на місяць. Вони в мене лежать зараз в шухляді, і я їми не насолоджуюсь. Вони є, але я їми не насолоджуюсь. Тому що моя ціль наразі це 15 тисяч доларів.
І я відчуваю, що для мене це вже наче як пройдений етап. Да? Я вдячна за ці гроші, що вони в мене є. І така сума, і більше, заходить мені на рахунки кожного місяця на даному етапі. Але моя ціль, якою я хочу насолодитися, це вийти на 10 і краще 15. Моя найближча ціль – це 15 тисяч доларів на місяць, тому що за цим стоять певні бажання, які я розумію. Зараз напишіть, будь ласка, якою сумою ви хочете насолоджуватися. Оця сума, мені вистачає половини цієї суми на няню для мого молодшого синочка. І також там на команду, на підтримку процесів, на свої забаганки. Але це для мене база. Сказати, що я її насолоджуюся, я не можу. Тому що про насолоду це для мене від 10, а ціль моя на 15 наразі. Так, бачу конкретні суми 15, 5, 3, на даний момент 5 тисяч євро. Чудово! Мені дуже подобається, коли ви називаєте суми і ви звикаєтеся з тим, що це для вас нормальні суми, і ви будете зараз, да, питання таке, якою сумою ви будете насолоджуватися. Тобто ми одразу даємо нашій свідомості, ця сума принесе мені насолоду. Це не на виживання, це на процвітання. І п'яте питання, яке я вам сьогодні задаю, це якими результатами в розрізі успішності ви хочете почати насолоджуватися. Наприклад, для когось успіх може бути те, що у вас з'явилося 5 нових клієнтів. Лише питання перевірочне, чи будете ви насолоджуватися тим, що у вас з'явиться 5 додаткових клієнтів? Тому що, коли, наприклад, я питала учасниць своєї преміальної програми Business Lady Booster, скільки клієнтів ви хочете отримати цього місяця? Хтось мені казав, 20 хочу отримати. Хтось каже, я 10 легко візьму. І ці люди, та, яка казала, 10 візьму, брали 6 людей і реалістично на цьому зупинялися. Тому що це вже було надто по ресурсу роботи з людьми. Тому тут питання, якими результатами в розрізі успіху, яким проявом успіху ви хочете почати насолоджуватися? Можливо, для вас це збільшити кількість підписників, наприклад. Так? Я хочу збільшити свою аудиторію там, в Інстаграмі там, до 5 чи 10 тисяч. І я буду відчувати, що я цікава людям, вони на мене підписуються, да, є інтеракція, є взаємодія. Можливо, це про хочу реально взяти 5 нових клієнтів.
Так, щоб насолоджуватися, так? Якщо у вас не було 5 клієнтів, ви лише думаєте гіпотетично, що це благо, а <laughs> ще не пробували, як це? Можливо, можете уявити собі, чи зараз, наприклад, якщо взагалі зараз немає, то там беріть, збільшуйте на 3. Можливо, ви хочете створити курс і туди набрати 20 людей чи 30. Але якщо у вас є вже якісь результати, то збільшіть їх на 2, але не збільшуйте у 5 чи 10 разів, тому що ріст вимагає підвищення пропускної можливості, проводимості. Я ось думаю, як це буде українською мовою, провідності, мабуть, так? Тобто з людьми працювати, це вам треба мати енергетичну ємність для роботи з тими людьми. І, можливо, наразі у вас той рівень успіху, який для вас енергетично можливий. І коли ви зараз кажете, я хочу вийти на новий рівень успіху, це про чи більшу видимість, більше підписників, чи про більшу значимість і практику, да, більше клієнтів, але зважуйте, що вам для цього треба буде збільшити, масштабувати вашу енергоємність, енергопровідність. Так, бачу ваші перші відповіді. О, до речі, 10 тисяч євро до минулого питання. Ага. 5 нових клієнтів на високочекову програму. <laughs> Мої учениці пишуть. Плюс 2 клієнта. Супер. Мій успіх — створена мною програма, що мене радує і зацікавлює людей. Так, і це успіх може бути не лише в кількості, а в якості. Да? Що я розробила, наприклад, якісно новий продукт, який допомагає людям. Да? Тобто я вийшла на свій новий внутрішній рівень професійності. 5 нових клієнтів на це я вже читала, 5 клієнтів на тиждень. Так? Ага. Ну, тут я би, як коуч, вам радила подивитися не 5 нових клієнтів на тиждень, а 5 нових клієнтів на 3 місяці, наприклад, чи на місяць. Тому що якщо ви на тиждень будете, вам треба буде постійно займатися продажами і пошуком нових клієнтів. Краще думайте вже одразу довгостроковими контрактами, коли ви заключаєте контракт з одним клієнтом чи з 5 клієнтами, але на місяць чи на 3 місяці. Тоді ви будете більше працювати як експерт, а не як продажник. І не вигоряти на двох ролях одночасно. Так, я бачу ваші запити. Круто. Ті, хто зараз в ефірі і не відповідають, можливо, ви там за кермом чи десь їдете, не можете написати нічого страшного, але, будь ласка, зараз собі відмітьте свою відповідь. Тому що, коли ви фіксуєте відповідь, ви потім можете поміняти її. Але якщо ви не відповідаєте собі, то це питання наче залишається відкритим Що для мене успіх, як я його зрозумію, як я зрозумію, що я отримала успіх. Можливо, я вже зараз успішна, а я себе знецінюю і вважаю, що я не успішна. Всі ці штуки відбуваються в нашій свідомості, коли ми отримаємо конкретні питання і даємо на них конкретні відповіді. Тому магія коучингу стається саме з тими, хто відповідає зараз на відповіді. Чи в своїй голові, чи на листочку, чи в чаті. В чаті сильніше, тому що ви ще даєте мені також зворотній зв'язок і запускаєте групову синергію. Видимість і популярність 10 клієнтів в індивідуальній роботі. Супер! Хочу створити курс і набрати 5 клієнтів. Супер! Дуже вам дякую за вашу активну включеність. Тепер ми з вами переходимо до практичної частини. Зараз ми зрозуміли,